З обов'язкового зодягання кожному учаснику пов'язки на голову монгкони, благословенного предмета, який являється частиною важливих традицій культури тайського боксу, що відрізняє його від інших сучасних єдиноборств та приносить успіх своєму власнику, наділяє його силою та захищає від травм і небезпек, які проте не носять під час бою, а використовують у церемоніальних цілях перед сутичкою. На ринзі зали спортивного комплексу «Прометей» селище Слобожанське розпочиналися усі без виключення поєдинки відразу двох представницьких турнірів з таїландського боксу «Муей Тай», чемпіонату області серед дорослих та змагань «Дніпровська зірка» серед дітей та юніорів, присвячених захисникам батьківщини, організаторами яких спільно виступили одноіменна регіональна федерація з цього виду спорту за підтримки Департаменту молоді і спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації та 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Дніпровська федерація таїландського боксу в рейтингі українського спорту зайняла друге місце після Одеси. Це дуже високий рівень підготовки спортсменів і досягнень наших спортсменів на міжнародному рівні, а також в Україні. А в цьому турнірі зроблено, скажімо так, два турніри: і чемпіонат області серед дорослих, які були зборниками і на зараз являються зборниками країни і виступають, вони показують клас. А молодь, яка приїхала на турнір, вона дивиться і вчиться.
Дітки боксують на рівні майстерності, що дорослі. Тому кожен тренер, він як фахівець своєї справи, підійшов чітко до підготовки своїх спортсменів. І тому, по-перше, завдяки високому рівню у нас травм немає. Хоча дуже жорстокий вид спорту, дуже жорсткі удари. І тим не менш немає травм.
В подібному, звісно, заслуга тренерів, які належним чином готують своїх підопічних, і безсумнівно чітка, бездоганна, високопрофесійна робота суддівської бригади, яка має слідкувати, пильнувати та дотримуватися правил ведення сутичок, адже таїландський бокс, на відміну від інших бойових мистецтв, відомий у всьому світі ще й як мистецтво восьми кінцівок, оскільки дозволяє використовувати, окрім рук і ніг, також лікті та коліна як ударні інструменти. У ньому повністю відсутня боротьба. До того ж бійців постійно супроводжує, заохочує, квапить і навіть розпалює та гонить вперед битися ритмічна тайська музика.
Підготовка, але все ж таки залежить ще робота суддівської колегії, травмованість і все інше. Це все має відслідковувати судді. Професіоналізм суддів видно, ви самі бачите, як проходять змагання. Змагання на високому рівні. Я взагалі-то перший раз, так сказала, що перший раз в Дніпрі знаходжусь. Дуже гарячий прийом, все круто, рівень самого турніру дуже Дуже потужний турнір і видовищний.
Враження дуже позитивні. Всі бійці сильні, незалежно від вікової категорії, і маленькі, і більш дорослі хлопці та дівчата. Взагалі вважаємо, що такі події, вони важливі, особливо в наш час, коли приділяється багато уваги молодому поколінню, їх фізичному розвитку, духовному розвитку. Це все безперечно дуже важливо.
Кубка кращого бійця турніру від свого підрозділу 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України вояками був удостоєний Андрій Усенко з Дніпровського спортивного клубу «Віст». У його складі разом з партнерами він став переможцями загальнокомандного заліку. На другому місці фінішувала збірна Кривого Рогу, замкнув трійку призерів «Аякс» з Покрову. Загалом же, окрім вищезгаданих населених пунктів, у змаганнях взяли участь бійці з Кам'янського, Апостолово, а також міст сусідніх регіонів Запоріжжя, Олександрії Кіровоградської області і Лозової Харківської загальною кількістю 150 чоловік і дівчат. На кращих з них очікує чемпіонат України, який відбудеться на початку квітня поточного року у Вінниці, де ми всім бажаємо успіхів і перемог.